Усім доброго раночку. У мене ось такий сніданочок. Гречка, яєчко, пів сосиски, сир і... На фоні в мене буде невгамовна Монро. Обожнюю її канал, переглядаю завжди усі відео. Це Мерая Керрі. Хто снідає, приєднуйтеся і запрошую вас в новий влог. Привіт!
Привіт.
Вітаю вас на моєму каналі, вітаю всіх з Новим роком. Сьогодні ми з Кирилом продовжуємо показувати подарунки. Ще ми вирішили зробити невеличкий челендж. Будемо сьогодні їсти бінбузли. Готовий прийняти цей челендж?
Думаю, да.
А покажи, який класний тобі подарунок подарувала бабуся Валя.
Гусь.
Гусь обнімусь!
І ще фломики.
Ой, класний такий фломіки.
Да.
А мені бабуся Валя подарувала ось такий гель для душу, а татові нашому подарувала ось такий гель для душу. Дуже дякуємо за подаруночки. Мені так подобається цей гусь. А як ти його назвав?
Я Кеша наче.
Кеша? Клас.
Наче так называю.
Тут, до речі, так прикольно, є така кишенька, можна витягнути наповнювач і попрати його, тому що він білосніжний. Го-го-го-го. О, як він? Го-го-го. Го-го-го. Го-го. Да? Клас. Так, що, челендж?
Давай. Давай начинать.
Давай. У нас їх небагато, тому що ми вже з татом на TikTok в прямому ефірі їли ці бінбузи. У нас їх небагато. З'їмо всі, з'їмо всі, да?
Я вже беру бумагу.
Та що ти готуєшся, що тут буде щось погане, а тут може бути хороше.
По-любому.
Я пропоную з'їсти ось такі дві маленьких рожевих. Бери одненьку. І це у нас буде або пиріг, або брудна вода з-під посуду. Готовий? Раз, два, три. О, в мене палець поранений. У мене торт. У мене торт. Смачно.
Ні.
М-м-м.
Що нажми? Мне надо вода.
Боже, бігай. Робила собі манік, перероблювала свій, тому що не ходила на манікюр перед Різдвом. І поранила собі палець, вже намазала зеленкою, тому що якось так. Швиденько, беремо оранжеве. Кирил побіг воду пить. То треба було взяти стаканчик. Так, далі в нас оранжеве. Оранжеве це в нас буде або тухла риба, або полунично-банановий смузі. Ну, малиш.
А я не з'їв. Не вкусно?
Угу.
Ладно, я попробую сейчас. Уже воняє.
Даже не тухла риба, а наче копчена. Mm. Тебе теж? Не смачно?
Я вже вкусив. Це точно не банановий смузі.
Беремо червоне.
Фу, я боюсь.
Червоне в нас буде або бинти, старі бинти.
А не вкусні?
Та бинти!
Да.
Та ні, ну там, як тебе перемубінтовують. Що це?
Понюхай.
Фу.
Воняє палець тепер.
Або гранат. Бери. Тут таких аж... Так, оце ми відкладемо, бо вона якось такого дивного кольору. А ось оці можна взяти.
У мене вже морозить.
Беремо. Ну, оце ж вони.
Ти перша.
Ну, а чого я перша? Бери ти перша. Підсунься.
М.
Погано?
Сейчас.
Ой, фу. У мене йод. Йод.
Я не понимаю.
Та нормально поклади до рота.
М.
Гранат, да?
Да.
Ну, я ще ось один, одну візьму.
Це даже не граната.
Гранат.
У мене не граната.
А в мене якраз гранат. То може в тебе йод?
М-м. Мені вкусний.
Беремо ще по ній.
Думаю, не надо.
Та давай. Підсунься до мене, ти сидиш якось збоку.
Я боюся пробувати.
Давай. Якщо ви дивитесь мій канал без підписки, то запрошую вас підписатися. Для вас це секундне діло, а мені буде дуже приємно. One, two, three. Ти не будеш?
Я вже попробував. Я, я укусив!
Ні, давай.
Мені не вкус!
Ні, нормально. Ти, ти сказав, що ти хочеш знімати цей челендж. Чому ти тоді здаєшся? Берем, кладемо до рота. Нормально. Кладуть люди до рота, а не отак гризуть. Кладуть повністю до рота. Клади. Ну фу, у мене йод. Де салфетка? І в тебе йод?
Угу.
Да. І все, давай тоді останнє беремо це. А, що у нас тут? Ну, бери цю. А я візьму білу.
Тут був какой-то...
В тебе буде або лівер, або лівер — це печінка, або капучино.
Хто це таке?
А в мене буде.
Яка печінка?
А в мене буде.
Може, не печінка?
Ага.
Не вкусно?
Я навіть не, не хочу навіть думати, що це.
Я боюся.
Давай. Та быстрей.
Я вже укусив і все, воняє.
Чим?
Говно.
Таке говно, дай.
Вона не вкусна.
А чого ти вкусив? Ну ти не ти у нас читер, тому що треба класти нормально до рота. Клади нормально до рота. Ну, це зараз буде або дохла риба, або смузі. Пробуємо.
Дохла риба. Челендж закінчується. <laughs> Буде сьогодні відео про те, що знаходиться у мамській сумці після походу в різні магазини, стоматологію і так далі і тому подібне. Отже, у мене зверху лежать губки з Аврори. Найкращі губки, дуже мені подобаються. Вони коштують дев'ятнадцять гривень. Завжди беру ось такі п'ять штук чорненькі. Вони дуже схожі на ті, які Фрекен Бок, ті, які з Ектором. Нічим не відрізняються по якості, по службі. Просто набагато дешевше. Навіщо платити більше? У Полінки побачила ось таку лапку лінієчку, вирішила взяти Кірюшки. Вона така плотна, така надута. Також ми взяли ще в Аврорі ось такі ручки. Ці кінчики будуть нам слугувати як стілуси. Пішла в Цитрус, хотіла Кирилу взяти до планшета стілуса, він коштує аж півтори тисячі. Ну, дуже дорого, я вважаю. Можливо, щось куплю інше. Також в мене дитячий телефончик, ось такий чохол. Колись залишала вам посилання в відео якомусь, такий брудний, треба протерти зараз. Купувала на AliExpress за гривень сімдесят, по-моєму. Також у нас ось зараз ще без, витягую, без чохла, але завернули його у шарфик. Сам планшет. Ми після стоматології сьогодні були у стоматолога, ходили до бабусі. Я там в'язала, а Кірюшка грався в планшет. Світло вимкнули, щоб було цікаво. Також треба його протерти. Зараз Кірюшка майже завжди <laughs> проводить час з планшетом, зараз канікули. Так, що у нас далі? Далі у нас е, фігурка. Це з А Т Б. Купили таку фігурку. Колекційні фігурки Stitch, Fan Series називається. Нам попалася ось така з пісочком. Зараз вам її покажу. Ось така прикольна фігурка. Ціну не знайшла на ціннику. На касі дізналася, що вона коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Дороговато, але дитина дуже просила. Так, взяла в аптеці собі беруші. п'ятдесят чотири гривні коштують, а собі замовила набір в баночці за сімдесят п'ять гривень на AliExpress. Зараз акція в Єві на Greenway, на туалетний папір, на серветки. Береш одну одиницю, інша у подарунок. На жаль, я вісімдесят штук в фіолетовій упаковці не знайшла вже другу одиницю, бо розібрали. То я взяла ось такий. Він пішов мені за шістнадцять гривень, по-моєму. Також в Єві я взяла ось такі носочки, шкарпетосики з Гарфілдом, синочком. Прикольні. Також у нас з Єви мій улюблений ополіскувач для порожнини рота ультразахист з нагідками. В Єві взяла Family Doctor сімсот мілілітрів.
З А Т Б взяла улюблений зефір, мені дуже подобається, він біло-рожевий, зараз на нього була акція, і він, по-моєму, коштував сорок гривень. Також вівсяночка з магазину А Т Б, ось така класна, нам подобається. Найкращий сніданок для мого синочка – це вівсянка з жареним яєчком. Також взяла ось такі пакетики кави. На той випадок, якщо вимкнуть світло, не буде в нас кавомашини. Іноді дуже хочеться випити кави, а її немає. Тому я взяла пакетики, щоб були на всяк випадок. А, ось іще от два пакетики знайшла. Такі. Собі взяла Dynamics, карамельне лато, а чоловікові звичайний Монарх Якобс. Взяли ось таку шоколадку іскриста карамель, мармелад і печиво Max Fun від Корони. Дуже нам подобається. п'ятдесят шість гривень коштувало в магазині А Т Б. Покажу, що ще залишилося. А, нам подарували ось таку зубну щіточку в стоматології. Сьогодні лікували Кірюшки зубчик, йому так нарощували, бо у нього відпав півзуба. Така спеціальна щіточка, вона йде така скошена, щоб вичищати важкодоступні місця. Прикольно. Також йогурт з А Т Б, полуниця банан. Кірюша дуже любить. Це я не купила, це я взяла з собою, думала, він буде пити, але він не зголоднів. Мій гаманець з картками і грошима, Барбі, рожевий. І, а, мені мама ось подарувала ще отаку штуку, сітку. Це, мабуть, нержавіюча сталь. Я її хоч не погнула, щоб у мене була така сіточка. Промивати ягоди, бо мама мені дала ягоди, обліпиху заморожену. І ось такий у мене ще пакетик. Тут у мене ляльки. Одна гола, інша в штанях. Це моя Барбі. Так, це Барбі, яку мені Ліза дала. Світла не було, в домофон не зайшли. Ліза мені викидувала Барбі з вікна. Господи, вона хоч не розбилася? Ні, не розбилася. Потрібно мені зв'язати светрик. Светрик я вже розпочала. Ось цей культовий светрик. Ставлю вам картинку, як він виглядає. Я буду в'язати. У мене ось петлі втекли, зараз буду їх збирати. І останнє, що лежить в моїй сумці, це ось таке дзеркальце. По-моєму, я його купувала в А Т Б колись. От все, що лежить у мамській сумці. І оскільки мені подарували ситочко, то, мабуть, я своє старе розхламлю. Завжди знайдеться в хаті, що можна викинути. Так, склали вже з лего ось такого папушку, такий красун. Дуже гарно вийшов.
Покладемо його у сервант. Там можна було ще скласти рибку і жабку, але ми жабку склали з того лего, яке було у нас вдома, щоб не ламати папужку. Так, поставили у сервант. Забрала з пошти нічничка, замовила Кірюшки космонавта зоряне небо. Зараз все достаю. На пошті була пара, яка своїй дитині також подарувала на Новий рік цього космонавта, показала, як він вмикається. О, він такий великий. Розмір його двадцять чотири сантиметри. Так, зарядка. І пульт. Ага, він працює від розетки. Так, підставка така. Зараз все зробимо. І покажу вам, як він. Ой, який класний, боже. Він такий великий. Боже, він такий великий, класний. Так він світе. І ось таке у нас. Вау! Синок! Кирюш, тобі подобається? Подобається? Ти трошки в кадр попав. Боже, яке воно гарне. Така галактика. Мені дуже подобається. Так воно, бачиш? Така туманність така. Боже, як красиво. І на стіни воно попадає. Супер, супер. І, і кольорове, да? Червоне вже світило, синє, зелене. Зараз оранжеве світиться. І переходить в таке знову синє. Вау, вау, вау. Клас, клас, клас. Замовляли цього космонавтика ми в інтернет-магазині на O L X. Так, покажемо, як виглядає наш робот. Ось так. Такий він великий, да?
Угу.
Класно, подобається?
Такий нормальний.
Нормальний. Тепер ще хотіла розказати прикол. Замовила Кирилу на AliExpress чохол. Замовляла на Tab p одинадцять. У нас друге покоління Lenovo планшетів прийшов підстрелений. Хоча дуже хорошої якості. Такий він м'якенький, да? А ну.
О.
І що будемо тепер робити?
Продавать.
Ми його будемо продавати, а тобі ж будемо що робити? Ось.
Заказывать новый.
Не будемо новий заказувати.
Почему?
Бо я вже сходила в магазин і купила тобі новий. Показати?
Да.
Щас.
Ого.
Це тобі ще один подаруночок.
Дякую.
Давай, відкривай. Отак виглядає. Давай відкриємо. Тільки ж, да, коли ти сам, то не видно в кадрі.
Пляса!
Ти ж маленький. Відкривай. Давай я швиденько тобі допоможу, і ми відразу надягнемо його, да?
Угу.
Давай. А ну-ка, якось він має тут.
У мене ще був один подаруночок в Brawl Старсі.
Який? Який Brawl Stars?
чотириста піц дали.
А.
Я купив собі лошадку.
Це він зараз говорить про гру Brawl Stars.
Я сама.
Давай, давай, давай.
Это пальчик.
Він тут трикут... він трикутничком складається. Угу, угу, ось так.
Три секунды.
Так, чек треба зберегти. Подобається?
Да.
А, а тут ще є отака штучка.
Дырочка.
Знаєш, для чого це?
Это до пайщика.
Ні, це для пенсіла. Я тобі пенсіла купила. Показати?
Да.
А.
Конечно же, показать.
Ось такий. Ой, то зарядка.
Заряда.
А ну-ка.
Он такой холодный.
Холодний?
Да.
Да, холодненький. А ну-ка.
Сейчас я відкрию Бравус.
Ніхто не бачить, що ти робиш там в себе на ножках.
Ой.
Засовуй.
Ой.
А ну, пробуй. То ти його вмикнув?
Да, він включений. Ось. Лошадка. Ой, что сделал? Лошадка.
Так, подивимося ближче, як він виглядає. Він не чорний, такий темно-сірий. Вони йдуть в стандартному кольорі, саме такі, що мені подобається. Тут є оригінальний напис Lenovo. Дуже гарно підійшов до планшетика. Класний, м'якенький. І ось так він складається в такий трикутничок. Чикс. Чикс. Клас. Так, покажу вам ще ближче упаковку. У нас Lenovo Tab P eleven Second Generation. Ну, і сам стілус, Pencil, він не оригінальний, з замінним наконечником. Написано, що він служить три роки. Тобто, не знаю, чи з змінним наконечником три роки, чи з двома змінними наконечниками три роки. Але, так, автоматично він підключається. Просто потрібно натиснути цю кнопочку. Що у нас тут є?
Зарядочка, інструкція. Називається Air Pen два. Сказали в Брейні, що найчастіше заміну оригінального стілуса завжди беруть саме ось цей. Але він також є двох типів, з регулюванням натиску і без регулювання натиску. У нас без, коштував тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень. А ось цей чохол коштував тисячу чотири гривні. Так, це все, що ми хотіли вам показати у цьому відео. Дякую, що ви додивилися до кінця. Бувайте!